Якою ситуація в Запоріжжі є загалом, наскільки частими були обстріли цього тижня, наскільки загалом безпекова ситуація стабільна, якщо можна так сказати, при цьому знаючи, що фактично атакують росіяни кожного дня.
Ну, фактично, по самому місту Запоріжжю атаки були протягом декількох днів підряд на минулому тижні. Потім 2 дні було тихо, але в ніч з суботи на неділю знову ж таки відбувся черговий обстріл кабами. По лінії розмежування, звичайно, що обстріли – це сьогодення, постійно, кожного дня проводяться, обстрілюють і артилерія, і РСЗО, і каби. В цілому до 400 обстрілів на день – це вже стабільна ситуація. Тому така от проблема.
Що стосується кабів, до речі, в росіян ж не так давно з'явилася можливість використовувати керовані авіаційні бомби по Запоріжжю. Наскільки часто вони тепер їх використовують і куди, зрештою, намагаються ними цілити?
А цілять вони по різним об'єктах, як цивільної інфраструктури, так і намагаються вразити там підприємства в місті. Проблема з кабами тим тому, що вони б'ють з досить далекої відстані, там 80 кілометрів від міста, майже 100, тобто далеко. І при цьому каб має досить низьку точність ураження, звідси постійні влучання в багатоквартирні будинки і так далі. І тому подібне.
Угу. Якщо говорити за використання дронів камікадзе, ми знаємо, що з тимчасово окупованих територій росіяни дуже часто використовують саме FPV і загалом різноманітні дрони для ударів по цивільному населенню. Наприклад, б'ють по не тільки, точніше, по цивільному населенню, але і по ДСНСниках, по рятувальниках, по поліцейських, по службах таксі, словом, по всьому. Один із прикладів – це от коли вони руйнують якусь будівлю, чекають, поки прибудуть рятувальники, медики, поліція, а потім FPV-дронами знову ж таки намагаються у них цілити. Чи практикують таке ж аналогічну ситуацію росіяни в Запорізькій області?
Ну, в Запорізькій області по лінії розмежування ворог, звичайно, використовує широко FPV. В населених пунктах поблизу лінії розмежування також їх багато, вони висять в повітрі, але ж що місцеве населення, що військові службовці про це знають, тому вживають максимально можливих заходів, щоб запобігти ураженню. До тих населених пунктів, де більш-менш стабільно проживають населення, FPV-шки не долітають. Ну, це на відміну від Нікополя в Дніпропетровській області, де через Дніпро до них достають, на жаль, FPV-шками.
Угу. А як загалом зараз живе Запоріжжя? Критична інфраструктура, комунальні послуги, медична допомога, підприємства. Яка ситуація з цим, зважаючи, що росіяни в тому числі, це от і є об'єкти, які намагаються атакувати росіяни?
Ну, місто функціонує, більшість об'єктів як функціонувало, так і функціонує. Забезпечення населення і енергопостачанням, і вода, і, ну, подивимося, що буде з теплом, коли почнеться опалювальний сезон. На сьогоднішній день фактично такої там масової паніки, пов'язаної з кабами, немає. Багато хто хотів виїхати, ті виїхали на початку повномасштабного вторгнення чи згодом. Да, є люди, які прийняли рішення переїжджати саме зараз, бо ситуація, скажімо так, знову стала напруженою, а вони повернулися вже до міста. Але це не таке, щоб значна кількість. А ті підприємці, які мали бажання релокувати бізнес, релокували його відповідно ще в 2022 році, а в місті залишилися ті, хто пов'язаний безпосередньо з роботою в місті і вивести свій бізнес не може, ну або ж не хоче просто.
Угу. А от що стосується тимчасово окупованих територій, от якою ситуація є там, зрештою, як виглядає їхній побут, то в тому числі з доступом до медицини, з комунальними послугами і так далі.
Ну, у цілому їхній побут нормалізувався, комунальними послугами вони забезпечені, водопостачання є, так, з перебоями, десь там невчасно підключилися, десь там скважина, а невчасно пройшла технічне обслуговування, але в цілому ситуація більш-менш нормальна, стабільна. Щодо медицини, <clears throat> то ситуація дещо гірше, в тому плані, що значна кількість медикаментів суттєво подорожчала в ціні. По-перше, санкції проти РФ, де медикаменти змушені завозити обхідними шляхами, і внаслідок цього вони дорожчі. По-друге, логістика на окуповану територію значно дорожча, що знову ж таки впливає на ціну. Як наслідок, там дефіцитні окремі препарати, які завжди є на підконтрольній території, на непідконтрольній можуть просто не бути у продажу. Ну і це, звичайно, впливає і на якість обслуговування, і на ефективність лікування. Крім того, в медичних закладах можуть відмовити в лікуванні осіб, які не мають російського паспорту.
Угу. Ну і що стосується, до речі, тимчасово окупованих територій, як от зараз діє їхня пропаганда, на чому вона сконцентрована? Знаємо, що на тимчасово окупованих територіях інших росіяни часто перетворюють школи на військові казарми для військових, в тому числі для дітей, де їх от вчать, як правильно там збирати FPV-дрони, агітують долучатися до їхнього окупаційного війська. Чи практикують таке зараз на тимчасово окупованих територіях Запорізької області? І загалом, наскільки значною є російська пропаганда, націлена, власне, на дітей?
Ну, в цьому плані росіяни завжди вирізнялися активністю, тому в першу чергу на дітей націлена пропаганда. Вони постійно проводять заходи з умовно, в кавички беремо, патріотичного виховання в школах, там, до дитячих садків спускаються з цими заходами.
Постійно проводяться військово-патріотичні ігри, там зарниці всякі тощо. Інформації про те, щоб там десь в школах облаштували казарму і дітей перевели на казармений режим проживання, ну, по Запорізькій області в мене немає. Але не виключено, що також такі заходи будуть.
Зрозуміло, пане Сергію, я вам дякую за розмову. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Сергій Лишенко, це депутат Запорізької обласної ради.